Давайте розглянемо ось таку задачку. В прямокутній системі координат в просторі задано циліндр, осьовим перерізом якого є прямокутник ABCD. Висота і радіус основи циліндра є рівними, і треба обчислити площу повної поверхні циліндра, якщо в нас відомі, увага, координати точок А і С. Ну, давайте розбиратися. Отже, в нас є прямокутничок ABCD, який є осьовим перерізом циліндра. Тобто, тоді давайте візьмемо, що АБ – це є висота циліндра, АД – діаметр основи. Отже, точки О і О1 – це будуть центри основ нашого циліндра. Радіус циліндра буде відрізочок АО або відрізочок ОД. І за умовою ці відрізки рівні, H і R є рівними. Це умова задачі. Ну, нам дали координати точок А і С. Ну що, єдине, що ми можемо з вами зробити, знаючи координати точок А і С, це знайти довжину відрізочка АС. Це знайти довжину відрізка АС. Так, це буде діагональ цього осьового перерізу. Ну, давайте подивимося, що це нам може дати. Отже, відрізочок АС знаходимо мінус 10 мінус 0, 8 мінус мінус 7, 3 мінус 8. Так, корінь із 350. Ну, знаємо ми тепер довжину відрізка А, це що це нам дасть, давайте зараз подивимося. Ну, давайте, можливо, почнемо з того, що нам треба знайти, а треба нам знайти площу повної поверхні циліндра, яка, як ми знаємо, складається з площі бічної поверхні і ще дві площі основи. Бічна поверхня циліндра – це 2πrh, а основою є круг, тому площа круга πr квадрат. Оскільки ми сказали, що в нас за умовою висота і радіус циліндра рівні, але ми їх не знаємо, нехай ми їх позначимо за х, то тоді повна поверхня опишеться 2πx на х, х квадрат, додати 2πx квадрат і дорівнює 4πx квадрат. Фактично, щоб відповісти на запитання, нам потрібно знайти просто довжину або радіус, або висоти.
Що ж нам дає ось таке позначення нами х? Значить, дивіться, тоді CD в нас дорівнює х, АД в нас буде дорівнювати 2х, і ці два відрізочка разом з діагоналлю утворюють прямокутний трикутничок, де ми можемо за теоремою Піфагора записати, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. І тоді в нас складеться гарне рівняння, з якого ми якраз і будемо з вами знаходити х в квадраті, яке буде дорівнювати 70. Все, задача розв'язана, тому що х квадрат ми знайшли, площа повної поверхні буде 4π помножити на х в квадраті. Ну і дивимося, що у відповідь нам треба записати значення цієї площі, поділеної на π, тобто просто 280. От і вся задачка.